Поки я зараз у ванні, то покажу, якими пральними засобами я користуюся для сім'ї, для дорослих, для нас та для малюка. У нас це отакий от порошок звичайний Аріель. Він для чутливої шкіри, не знаю, наскільки це правда. І отакий от ополаскиватель Сілан просто. Ну, скажу так, мені спочатку сподобався цей аромат, а потім, не знаю, щось уже чи піднадоїв. Ну, тут в нас, в принципі, от залишилося на одне прання, треба купити щось інше. А отакий порошок Тео Бебе, я не знаю, як правильно його читати, для малюка. І отакий от теж ополіскувач, щоб одяг був м'якенький. І мені подобається саме таким ополаскивателем користуватися, коли перуться там, я не знаю, ковдрочки. Вони тоді такі м'якенькі і, до речі, аромат що порошку, що ополаскивателя майже не відчувається. Отак от. Напишіть в коментарях, чим користуєтеся ви, чим перете дитячі речі. Мені буде цікаво.